Всіх вітаю! Залишайте цьому відео вподобайку, бо я розпочинаю новий проект, де я буду розповідати та запитувати вас дуже цікаві запитання. Хочу сьогодні вас запитати про одне українське слово і дам вам пару секунд часу, щоб ви зразу собі подумали для себе, чи це є правда, чи це є неправда. Тобто, чи це є фейкове українське слово, чи це є дійсно справжнє слово в українській мові. Отже, про яке слово ми сьогодні будемо, буде йти мова? А слово, яке я сьогодні підібрав для першої нашої такої зустрічі та рубрики, це, це шпарагівка. От зараз на секунду візьміть паузу три секунди та подумайте, чи це дійсно українське слово. Давайте, час пішов. Так, друзі, якщо ви вгадали правильно, то це є правда, це є українське слово, яке означає спаржа. Тому, друзі, дякую вам, що додивилися відео до кінця. Це дуже цікава рубрика, і таким чином ми зможемо трошки піднімати українські слова та українську мову в просторах інтернету.